Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі ми пропонуємо лот одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Присутні всі розміри, різноманітний іде цікавий і модельний ряд, і кольорова гама, присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Дана позиція включає в себе штани трикотажні та кофти в пропорції приблизно 15 кг штанів та 10 кофт. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Мінімальне замовлення даної позиції становить один мішок 25 кг. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вартість лота 87,5 долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправлення робиться новою та Укрпоштою, як вам вигідніше та зручніше. Сьогодні протягом дня ми презентували вашій увазі вже 10-й мішечок одягу трикотажного. Мішки дуже хороші, хорошо розбирають їх. Клієнти, що вже встигли придбати дану позицію, залишилися задоволеними та продовжують здійснювати замовлення. Встигніть придбати, так як кількість даної позиції обмежена. Якщо вам сподобався саме цей мішок із відеоогляду, пишіть нам особисте повідомлення, телефонуйте за вказаним номером. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за прямими ефірами, переглядайте в стрічці попередні відеоогляди. Для замовлення напишіть повідомлення або телефонуйте. Ціна за 1 кг одягу трикотажного становить 3,5 долари. Вартість мішка вагою 25 кг 87,5 долара. Можуть траплятися бриджі в невеликій кількості. Буквально там 3-4 одинички на мішечок може бути. Ціна за кілограм становить 3,5 долари. Вартість мішка вагою 25 кг 87,5 долара. Не втрачайте можливості придбати хороші мішки за вигідними цінами. Мінімальне замовлення даної позиції один мішок 25 кг. Ціна мішка 87,5 долара.
Одяг трикотажний, модельки йдуть і чоловічі, і жіночі, достатня кількість і темних, є ось такі от яскраві, кольорові. Відправлення здійснюємо і новою, і Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати за вказаним номером. Підписуйтесь на канали, слідкуйте за нашим оглядом, ставте лайки, репости робіть відеооглядів. Наразі ми маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару за вигідними доступними цінами. Переглянути весь наш асортимент ви можете у нас на сайті kawlatex.com. Під час відеогляду даного мішка знято повністю мішечок від початку до кінця. Позиція в себе включає і штани трикотажні, і кофти всіх розмірів. Мінімальне замовлення – один мішок 25 кг. Ціна його 87,5 долара. Дуже хороша позиція. На сьогодні це вже 10-й мішечок одягу трикотажного.